Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Зараз ми будемо з вами розглядати ті питання, які ви мені задавали. Отже, чи дійсно перестали фінансувати Сумську, Харківську, Дніпровську, Дніпропетровську, Одеську, Полтавські області, щоб повільно вони переходили до боліт? Зараз ми глянемо, чи дійсно перестали фінансувати ці області. Я б не сказала, ні. Ніхто тут нічого не перестав фінансувати. Ні. Тут є допомога, і навіть не те, щоб повністю переклали, наприклад, на області. Тут є підтримка, тобто 50 на 50. Навпаки, тут дороги відкриті, кошти поступають. Ніяких тут блокувань немає. І навіть немає те, що надіються самі на себе області. Тобто фінансування в цій області все ж таки держава дає, да? Зараз ми запитаємо. Фінансування держава дає цим областям. Так, звичайно, фінансування цим областям надається. Фінансування цим областям надається. Ось так. Да. Просто що не 100%, тобто половина там область зі своїх налогів, а половина на половину, ось так. Чи є така домовленість, що ці області не потрібні? Ну, я думаю, що і тут і так зрозуміло. Ні, домовленості ніякої немає. Ні, домовленості ніяких немає, все відкрито. Все відкрито, ніяких домовленостей немає, все відкрито. Так, чи буде до Нового року окупація Куп'янська? Чи буде окупація до Нового року міста Куп'янськ? Давайте так, чи можливість є така? Тому що ситуація змінюється кожного тижня. Я кажу, що ситуація буде змінюватися кожного тижня. Ситуація іще буде змінюватися. На сьогодні я окупації тут жодної не бачу. Хоча от самої окупації немає, а сама ситуація, вона досить така, скажімо так, дуже нестабільна. Дуже нестабільна. Ну, я думаю, що все ж таки окупація не станеться. Підтримка буде важка. Ось тут може якби підтримка бути, буде, можливо, там, як вам сказати, менше туди будуть посилати підтримуючих військових і так далі. Але зараз нам тут показують, що питання окупації, воно поки що недоречно, розумієте, бо працюють над цим питанням і трошки його якби приховують. Ось так. Трошки приховують. Можливо, також, я ж кажу, війська будуть... Окупації, коротше, не бачу. Можливо, щось будуть там відходити, змінювати локацію, трошки Здвиг буде, да, в сторону там і так далі. Але окупації я не бачу. Так, чому дурні закони, прийняті у РФ, через деякий час вносяться до Верховної Ради в Україні? Ну, це правда, мене теж дуже давно це вже, я так звернула на це увагу. Чому деякі закони, які негарні, дурні дійсно, повторюються після РФ у нас в Верховній Раді, вносять їх? Чому? Ось бачите, навіть закон, тобто пропозиція, пропонують щось. Чому? Я би сказала, це тому, що ці закони дуже підходять під нас. Для чого? Щоб вміти керувати, блокувати соціум, так би мовити, та всі питання соціуму до керуючих, блокують їх дії наші, тобто народні, да, і таким чином їм це допомагає якби захищатися, я б сказала. Да, вони таким образом, таким чином вони, з однієї сторони, вони укріплюють свої позиції, а з іншої сторони народ, получається, з іншої сторони народ якби забираючи силу таким чином. Тобто ці недозакони допомагають стримувати волю народу. Ось чому вони повторюють. Їм подобаються ці закони, які можуть впливати, придушувати, я би сказала так, людей. Соціум для того їм подобається те, що якби ефективно подавляють. Так, чи повернеться Запорізька область по закінченню війни? Чи повернеться з окупації Запорізька область по закінченню війни? Ну, от такі питання по закінченню війни. Вона ще не закінчиться, навіть якщо вона буде трошки призупинена. Але після того, як вона буде призупинена, ще війна до 26-го року, вона якби буде проходити тільки в іншому вигляді. В іншому вигляді. Ну, давайте ми глянемо. Скажімо так, да, по закінченню війни. Да, сама війна активна, вона якби перевернута. А чи буде повернення Запорізької області зразу по закінченню війни? Зразу по закінченню війни вона буде не повернена зразу. Це якби тимчасове явище, треба буде ще поборотися, мабуть, все ж таки більш дипломатичними якимись питаннями. Це буде дуже важко це зробити. Треба все робити, щоб об'єднувати ці землі. Треба буде ще якби поборотися з можливостями, але це дасть можливість відкрити шляхи вперед. Тобто, дивіться, як по закінченню війни буде якби аналіз, що і як робити далі, що де ми не доробили, і так далі. І тоді буде прийматися рішення, де ми, скажімо так, Де не допрацювали, і треба буде боротися з об'єднаючими землями. Ось так. Да, рух вперед, трансформація і так далі. Я думаю, що зразу не буде повернення. Чи буде повернення через 5-6 років приблизно, да? Тобто через декілька років, чи буде повернення Запорозької повністю Запорізької області? Так, більше. Я би сказала так, тому що все ж таки, бачите, як. Я би сказала так, буде повернення, але ну, оці втрачені території, буде повернення, оці втрачені території будуть, це іде, а це буде повертатися через декілька років. Але це, бачите, об'єднання українських земель, якби. Ось так. Те, що віддали, будемо забирати. Забирати. Але це для цього повинна пройти якась робота проводитися. Ось так. Да. А місто Добропілля, Покровський район, Донецька область, до кінця року. Я не подивилася, це місто окуповане чи ні, щось. Так, що тут у нас випало? Місто Добропілля, Покровський район, Донецька область. Що буде до Нового року з цією територією? А якщо ви питаєте, чи буде окупація, окупації я тут не бачу. Ну, я не подивилася ще раз, в якому стані, наскільки вона близько ця територія, але те, що тут там обстріли будуть і якась заваруха почнеться, це так. Але окупації поки що я не бачу. Бачите, тут якби, хоча вона, ця територія взагалі на межі. Ну я все ж таки не бачу, що це буде окупація. Справа в тому, що тут не дуже, ну, я не хочу це казати, просто поки що я не бачу, що тут буде окупація, але я трошки, можливо, пізніше перегляну. Якщо Єрмак збіжить з країни, чи створить він партію? Він взагалі збирається бігти, Єрмак буде біжати з країни?
Скажімо так, прийде час, коли ніхто руку допомоги йому сам не запропонує, прийдеться вирішувати самостійно питання. Йому буде і дискомфортно і тут знаходитись. Чи він захоче створювати десь там, куди він хотів би поїхати, партію свою? Чи захоче він створювати партію свою? Він захоче, да, щось своє зробити. Ну, тут, може, не зовсім партія, а ну, якийсь напрямок, скажімо так, якийсь напрямок в чомусь. Да. Ну, що, розумієте, якийсь напрямок, він не буде таємний, це буде все відкрито. Ну, я не думаю, що це якась партія, але він захоче там бути головуючим. Да, треба буде спочатку вкласти гроші туди, і мова про те, що там буде невелика кількість людей. Чи буде він заважати розвитку України в майбутньому? Чи буде Єрмак заважати майбутньому розвитку України? Ви розумієте, тут важливо дуже його особисті збагачення, так би мовити. Справа в тому, що не те, що він хоче заважати Україні, а те, що тут, мабуть, у нього є якась доля, власність, там те, що приносить йому кошти. Тому він якби, хочеш не хочеш, але він може мати тут свої справи. Заважати, не заважати, він десь може бути в долі просто, або мати, ну, скоріше всього, в долі, те, що йому приносить гарний врожай. До кінця року Слов'янськ. Чи буде окупований до кінця цього року Слов'янськ? Важко буде йому дуже. Ворог сильно буде обстрілювати. Окупації не бачу. До кінця року повинен бути в составі України, якби не повинен бути окупований. Ось так. Хоча тут все каже про те, що Слов'янську буде важко, тому що не вистачає достатньо зброї відбиватися. Ось так. Також на Тернопільщині, Тернопільська область, сталося щось з робітниками, які забивали тварину на полі, коли прибирали врожай, катували її. Чи буде з тими людьми, які катували тварину, ви можете почитати в інтернеті, чи буде їм якесь покарання? Чи буде тим людям покарання?
Так, звичайно, буде через деякий час, на них буде наїзд, так би мовити. Їх, скажімо так, життя буде перевернуте. Ой, буде перевернуте. Що так випало? Це дуже швидко все закінчить, скажімо так, дуже все швидко закінчить. Розумієте, тут якби карти нам показують про те, що за них р'яно візьмуться, р'яно візьмуться. Можливо, якихось будуть якось так робити, що робити так, щоб не звинувачувати за правилами, щоб не звинувачувати за правилами. А тут більше якби припинка справи, тобто швидко можуть все вирішувати. Швидко можуть все вирішувати, і це питання, навіть те, що тут перевернулися карти, це для них не кінець. Отак був би кінець, от остаточно вже, да? А це не кінець. Тобто тут, як от, тут дивіться, тут можуть бути повністю от прям стоп, закрити все. Але тут як починається розвертатися ціла-ціла історія. І викрутитись їм вони не зможуть, не дивлячись на те, що якісь варіанти будуть пропонувати. Я не знаю, можливо, це якийсь буде арешт, типу там вдома, да? Ось так. Ну, все рівно для них тільки початок. Тут, можливо, адвокатура або якесь суспільство вступиться. Чи буде їм покарання? Да-да-да, ще через деякий час воно аукнеться. Ця їх робота, вона перевернеться. Тобто тут все тільки буде запускатися масштабно, я б сказала. Абсолютно. Так що не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. Їх будуть тиснути, тиснути і розв'язувати цьому всьому руки. Так що, да, тут я вам скажу, що таке враження, що їх будуть трошки жаліти наші закони. Якось так таке враження, що якось перевернуться все. Але через деякий час тут буде покарання, навіть якщо не їх руками, не руками правосуддя, а дивіться, тут почнеться прямо почнуть їх карати. Не хочу зараз сказати там високопарно вищі сили і так далі, <laughs> але ну дивіться, не хочу казати, а будуть. Коротше, покарання їм буде. Ось так. І давайте ми зараз ще раз глянемо. Місто Добропілля, Покровський район. Чи можливо те, що до кінця року буде окупація цього містечка Добропілля?
Дивіться, от тримаємо оборону. Тримаємо оборону. Все ж таки, я думаю, що все ж таки ні, не дивлячись на сильні обстріли, але це буде важко. Тут перемоги мова не йде, про утримання буде важко утриматися, тому що я думаю, що все ж таки там будуть великі втрати через бої, і я думаю, що ворог може все ж таки дуже близько підійти. Дивіться, яка кров буде литися. Кров буде велика литися. Так що, ну, я не думаю, що окупація, тому що там обстріли будуть, ну, як розумієте, таке враження, що як доріжка до Добропілля буде відкрита. Так що тут, ну, мова про окупацію тут не йде, тут йде про серйозні якби відстоювання цієї території або близько цієї території. Ось так, любі, я вам бажаю спокійного дня. Все буде добре, тримаємось. Пока-пока.